Вас вітає сайт Технікум.ua. Це відео присвячено знищувачу паперу модель 014M. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає бажання або часу розбиратись у виборі знищувачів документів, але він вам необхідний, рекомендуємо звернутися по контактах під цим відеороликом. Продовжимо відеоогляд. Досить цікава модель по співвідношенню ціни і технічних характеристик. Вона може знищувати також диски, це в окремому роз'ємі, може знищувати пластикові карти, скріпки, скоби. В цьому досить потужна модель, як для своєї вартості. Корзина в нього 21 літр, є спеціальне віконце, яке дає змогу спостерігати за рівнем заповненості корзини. При цьому перемикач 1 має три положення: режим авто, режим виключено і режим реверсу. Режим реверсу – це ножі рухаються в зворотньому напрямку, виштовхуючи папір, якщо відбулося якесь зам'яття. Два індикатори – це індикатор живлення і індикатор перегріву. До цього ми перейдемо трішки далі. Ця модель знищує на фрагменти розміром 5 на 16 мм. Це досить дрібний фрагмент порізки і відповідає четвертому рівню секретності. Цикл безперервної роботи – важливий параметр шредера. В цій моделі він становить 5 хвилин, він може працювати без зупину, можна постійно знищувати протягом цього періоду. Після цього, скоріш за все, спрацює режим перегріву, шредер зупинить роботу, має відпочити десь протягом півгодини, і після цього можна знову працювати в безперервному циклі. По кількості аркушів в неї заявлено 14 аркушів, але з 70-грамового паперу, або в еквіваленті 80-грамового паперу, це більш класичний, той, що використовується в більшості офісів, це 10 аркушів. Але він стабільно це робить і може спокійно їх знищувати протягом 5 хвилин безперервного циклу роботи. Перейдемо безпосередньо до тестування цієї моделі. Ми беремо рівно 10 аркушів 80-грамового паперу, завантажуємо в шредер. Попередньо потрібно включити режим ON. І після цього завантажуємо. Також характерною особливістю є те, що в цій моделі досить низький рівень шуму для шредерів свого класу, він становить 62 дБ. Це досить мало і досить тихо, в принципі, в плані роботи. Є спеціальна ніша, яка дає змогу підняти ріжучий блок. І ми бачимо корзину. Також в корзині є окрема ємність для подрібнених дисків або пластикових карт. І ось такі фрагменти у нас, відповідно, самі по собі присутні. Тобто фрагмент 5 на 16 мм, вони не рівні, ці фрагменти. Таким чином, можливість зібрати якось документ, вона нереальна за рахунок того, що фрагмент сам по собі нерівний, і при цьому певні ці фрагменти, вони напресовуються. Таким чином, відновити документ, навіть якщо він буде один або там декілька документів, нереально, навіть при фрагменті 5 на 16 мм. Сподіваємося, що це відео було корисним. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!